Вам треба писати заяву про злочин про це. У нас є готові шаблони. Я ж про це не сказала.
Земельну ділянку обещал давать.
У нас на будь-який чих запити є шаблони.
Робочому А можна, да?
Те, що я поскидала Ірочки, да?
Да.
Да, є.
І показувала Олені, да?
Давайте вже продовжимо.
Сідай.
І
Ні, вона тільки казала, але не показувала.
Алло.
Значить, і заява про злочин є шаблони, і все є шаблони, розумієте?
Да.
Коли вони роблять отакі речі, взагалі вони, ви ж побачили, що не вписуються взагалі в законодавство.
Угу.
Да? Вони фактично провели референдум. Що таке обговорення? Це обговорення. Громадські слухання – це слухати один одного, а не кидати папірці. Ви говорите, вони їх відмінили, да?
І на 30 число знов назначили те саме і змінили,
Да, відмінили позавчора. Да.
Там є
внесли деякі положення в, як це називається, положення про громадські слухання.
Слухання.
Да.
Прийняли міською радою, да?
Да, вони, виходить, між міською радою прийняли і внесли там, що так само бюлетень, так само за підписом головуючого секретаря.
Вони там не міською радою, а ініціативною групою, здається, внесли зміни. Прийняли положення.
Ну, там робоча група є.
Да, робоча, да.
Поняття робоча група.
Ну, внесли, ні-ні-ні.
Вы должны исходить из того, что они
І вони
Рада,
организованы.
буде
У них есть хорошие парочку
рада.
Ну, ми це знаємо.
юристов в мэрии. Они очень организованы, у них хороший админресурс. И они будут делать параллельно. Если у нас будет где-то, ну, как бы проваливаться немножко ситуация, они сделают такие же документы параллельно, как у нас. И все, и тогда это все встанет.
Послухайте, ну ви розумієте, ми до вас як приїхали, знаєте, як куди, як не знаю, там, на целину. Знаєте чого? То що ми вже в селах їздимо, там люди більше знають.
Так воно і є.
Подивіться, я в Сєвєродонецьку, коли ходжу до органів влади, я їм говорю, розумієте, ви можете мене випередити, ви можете зробити первіше, відповідати тоді не прийдеться, бо ви виконаєте свій обов'язок. Чого? Того, що мені не важливо, хто це зробить. Чи оця ініціативна група, чи оцих 10, чи міська рада зробить. Головне, щоб виник конституційний устрій, і ми почали все це пильнувати і примножувати. Я не хочу утворювати територіальну громаду статусом власника в Сєвєродонецьку, я хочу в ній жити. Розумієте, в чому різниця? І якщо в них ресурс, дивіться, ми по Україні все почалося з маленької купки людей. Ви бачите, що от те, що вони зараз роблять, і те, що ви переживаєте, це називається агонія. Розумієте?
Да. Це дуже схоже на агонію.
І ви до неї підключаєтесь.
Не, просто, Рим, нас вот здесь вот убеждать, те, кто люди здесь есть, нас убеждать в том, что это надо делать, не надо.
І ви включаєтесь.
То есть мы сейчас собрались для того, чтобы обговорить
Та я ж не я вас хочу...
Что делать?
какие-то технические моменты, чтобы
Все.
Ну, зараз Інна скаже.
конкретно план действий нарисовать. Все.
Послухайте, так ви ж навіть, підождіть, ну тут просто від нерозуміння, зараз Інна розкаже, як технічно вони в Києві це роблять, але ж ми ж теж там не дійшли до кінця, бо це перші такі у нас навики.
Я устала, я так уже.
Значить, я що хочу сказати?
Я вас хочу перевести з їхнього простору паразитарного, в якому ми з вами є маховиком всього розвитку і підкріплення, і фінансового, і матеріального, чи фізичного, і роботи в тому просторі, вийти в свій.
Да.
Він у нас потихеньку, помаленьку ну, збільшується, тому що ми 5 років тому починали говорити між собою, і такі точно рухи в нас були між собою, розумієте? А через 3 роки ми заставили їх говорити, що є таке поняття територіальних громад. Вичитали Конституцію вже більшість українців. Тепер вони, боячись того, що ми зараз все облікують, знов нас намагаються обдурити і щось об'єднати. Не можуть вони нічого об'єднати, тому що стаття 142 Конституції говорить облік отут, в селі, селищі, місті, районі.
Тобто навіть якщо вони зараз якісь рішення приймуть про якісь об'єднання, да, якщо вони навіть щось зроблять, це все буде незаконно.
Да. Вони об'єднують. Слухайте, вони, дівчатка, ми ще раз, вони об'єднають і створюють одну сільську раду на декілька територіальних громад. Але облік залишається по Конституції в територіальних громадах. Це ваша робота. Все це облікувати і нічого не дати вкрасти. Ви почули, що я говорю? Вони ж головного не зрозуміли. Ну, да.
Не, вы месяц
Ну да.
Значить, все, я вже більше не буду, правда, треба, масив чекає, я
назад вот собирались и решили, что... Да.
Ви не усвідомлюєте нічого.
тоді чи поїду, то що в мене люди, от точно
Давайте вже.
Да.
так я вирвалась сюди для того, щоб, по-перше, знайти однодумців, по-друге, схопити вже те, що зроблено за той час, поки ми не бачили з Римою Миколаївною. Ми періодично раз на місяць, у нас традиція вже стала, зустрічаємось в Києві. І вона
Це і нам теж треба.
То що ми ж теж рухаємося.
надає нам роботу, але ми в першу чергу спочатку виконуємо те, її поради, прямі, які вона надавала. Значить, є, я взагалі вчитель за освітою суспільних наук, в тому числі основи держави і права. Шукала однодумців і зрозуміла, їх не знайти. Треба брати і самі робити. Під деякий час з'являться поруч ті люди, які усвідомлять, що вона щось робить корисне. А корисність дій наших починається з тих порад, які вона чітко говорить. Зробіть запити.
У нас шаблони.
Я до неї приходила і говорила: Ріма, ні, запити це ти робиш, давай щось таке, давай, бо зараз нас отак душать, нас збирають, нас туди, як вона каже, бери, роби запити.
А ну як вызов.
Я не розуміла, але як слухняний синдром, то знаєте, відмінниці, він працює, значить, зрозуміла, що треба виконати. Ви знаєте, і коли ота соціальна мережа з'являється, я отримала відповіді на ті запити і розповсюдила серед своїх, як Ріма каже, то знаєте, як вій, намалювала собі отой простір, що я знайшла те, що я знаю, що вони в незаконному просторі, значить, порушили закони там і так далі.
Відповідальність.
Перше, чи є територіальна громада у нас?
Мгм.
Ось відповідь.
Есть уже, есть ответ,
Немає,
Значить,
нету.
немає.
послухайте.
Ну, як вас нема, да?
Так ви ж це не
Ми задали питання: територіальна громада Дніпровського району міста Києва. Вони говорять Києва, а ми говоримо згідно адміністративно-територіальному одиниці, має бути райони в містах територіальна громада. Вони, звісно річ, Міністерство юстиції сказало, Дніпровського району нема, але Київрада давай підстраховуючи Мін'юст, мені дають. Є територіальна громада Києва і не має, значить, рішення.
А такої нема по Конституції.
Такого нема по Конституції, але ми пішли далі. Коли почали, і все ж кожен крок ми радились з Римою Миколаївною. Вона, значить, задайте питання в реєстрі, яким чином, коли була створена Київрада, чи є протокол про проведення загальних зборів, чи прийнятий статут, яку процедуру пройшов. Люди добрі.
Ничего не.
В 92-му році зареєстрована Київрада, Конституція 97-го року, не перезаснування Ради.
Ничего. Целина непаханая, да, правильно.
Далі реєстр, який вони мали пройти по всіх відповідних нормах, я навіть туди не вникала, але в архівах ніде нема інформації про реєстри. У нас є людина, яка цим питанням займалась, вже просто підтягуються люди, і я бачу, оця людина в цьому просторі, вона там, значить, цікавиться питання, і він почав працювати запити, відповіді, запити, відповіді надає. І тепер що ми маємо в результаті? Київради нема, статут не прийнятий відповідно, не зареєстрований. Значить, а до цього часу, от, скажімо, мій Майдан почався в 2008 році. Тобто точно така історія. Зелена зона, дитячий світ, якщо ви знаєте, проти дитячого світу 7 місяців в наметах сиділи. Оце ми. З того часу приходили партійці, на давай сюди, ми з тобою, а ти з нами, а ми все. Я кажу, хлопці, ніколи не була в партії, давайте працювати. Ось тут є закон, все, але не розуміла, що того простору, який доля звела, Бог звів, в 12-му році познайомилась з Римою, і оцей процес почався. Ухопилася за неї, як оту за єдину соломинку, і почала по всій Україні методологію, яка була винайдена тобою, як ти мене не лай, я теж розумію в цьому.
За Конституцію хопилася.
Значить, і ми проїхали по всій Україні, 12-й рік, знайомство тільки, ну так, я спостерігала, на неї говорили отак, як отут оця людина, яка там наклепами займається, так мені казали, і на фондах сидить, і на грантах сидить, і на це. Я бачила ці гранти з порваними лаптями, вибачте, будь ласка, по дорозі тиждень з нею проїхала, бачила, з одного казана їхала, ночували по всіх отак дворах, там, де отак зелені зони, де запрошували, де просто кричали «рятуй», і все почала, оце камера моя власна є, записувала, викладала.
Де запрошував.
І на сьогоднішній день, значить, а до цього часу ще маю сказати, що я йшла ж своїм шляхом, шукала, де ж в законодавстві є прямий нам допомога. І знайшла,
Ти поясни, чого? Що ти в Європі жила.
ну да, значить, у 2008 році повернулася з Лондону. Чоловік там служив, і я мала змогу все це подивитися, як, чому, Боже, донька моя каже, мама, в Україну не повертаюсь, і дійсно не повернулась. От, а ми повернулися, і я зрозуміла, що краще України нема. У нас всі закони є, і Конституція, все, але потім це був 8-й, ну, 9-й, 9-й, 10-й, 11-й, 12-й, у 12-му році познайомились. Значить, що хочу сказати, коли з зеленою зоною у нас були проблеми, отак прийшли, зібрались 8 чоловік мамочок, які там по дитячому садочку, там щось там вирішили звертатись, і зустріли людину, яка мені надала підказку, закон про ОСН у 2001 році був прийнятий. Значить, органи самоорганізації населення. І я на той час вбачала, що це дійсно ота соломинка теж, яка може локальну територію, ми так компактно живемо. Як хто Київ знає, парк Перемога, парк Борис Броварський проспект, компактний масив 24 тисячі населення, виборців, 35 повна, ну, якщо отак от подивитись, то це десь Ворзель, ой, вірніше, Буча. Значить, звісна річ, хто... І я почала працювати над створенням ОСН цього. І коли ми вийшли на рівень, все ж по закону, ініціатива, прийняття рішення, значить, представниками, до речі, закон про положення про збори за місцем проживання є, яке теж дає право висувати повноважених осіб. І, значить, збори за місцем проживання організувались на фоні боротьби ОСН, значить, ініціатива пройшла, Київрада, ви якби бачили, просто упиралася відео, спасло відео, що ми показали, що у нас були збори, і, до речі, відео не наше, а так вияснилось радіостанція оця «Свобода», яка не партія, вони просто відслідковували і оприлюднили, у мене теж це все є на сайті, ви подивитесь. Але коли ось рішення Київради на створення ОСН є, але коли я ще не знала оцей глобальну допомогу громадськості на фоні, коли буде територіальна громада дійсно як власник, як, значить, і вбачала, що юридичну особу треба зареєструвати. Але уявляєте собі, яким чином вони почали зупиняти цей процес. Дві конференції ми провели для того, щоб створити. І ще я ж кажу, що я не знала про цей проект. Значить, а на третю я сказала, все, більше не буду. А чому зривались? 105 чоловік по телефону обдзвонюєш, люди, прийдіть, ви ж представники тут, винесіть рішення. Оце вам буде практика, як може відбутись, коли буде представництво. Значить, Кажуть мені: "Інна, точно придем, не вопрос, да, поддерживаем". Ну, очі в очі, як кажуть. Приходиш, то 5 чоловік на кворуму нема, то приходить 15 чоловік бабушки, в'язані берети Черновецького. І отряд, я їх називаю, ногами тупотять, значить, ти вообще звідки ти прийшла, ти самозванка, ти така сяка.
Ну, це ж кажете, що вже.
Я кажу: люди добрі, я вчитель, я хочу просто жити. Хочете, давайте оберемо цю Іванову, Петрову, Сідорову. Я кажу ще раз, нема питань, мене це не цікаво. Одним словом, зривали. Приводили депутат Верховної Ради Чумак, приводив своїх людей, прийшли вони на одну із партій «Свобода», їм це самоврядування не потрібно. Я зрозуміла, мої не розуміли. Це у мене знання, у мене...
Це Віктор Чумак,
Ну
Да, Віктор Чумак,
генерал?
да, вот это вот дубина.
да, значить, він
І що, нічим не допоміг? Сказав, що
Ви ж чуєте, зірвали.
за добу, оце прилюдно при всіх камерах розказую, вже не перший раз. Завтра у мене конференція, сьогодні він призначає мені зустріч. Інна Миколаївна, давайте на каву. Приїхав з помічником до мене під будинок. Я сказала, що ну давайте, привожу його в таку розвалюху першого парадного, там розбитий будинок.
Це яка вулиця у вас?
Миропільська, 39, ми йшли на Миропільську, 29. І, значить, я, звісно річ, позвала вже всіх такі будинкові комітети, вже на той час ми ж сформували відповідності до СН. Юрист був один такий господарник дуже добрий, чоловіки, і він. І мені відкрито каже: Інна, поки ти не знайдеш общого язика з товаришем Івановим, а Іванов – це той, який топив нас неодноразово на всіх цих заходах, у тебе нічого не вийде.
Угу.
Капець.
Все ясно.
А Іванов це був від партії «Фронт змін». Він зараз на всіх каналах, ви його побачите, цього Іванова, на кожному, як де, яка забудова, він перший перед камерами. Тобто це ціла технологія, яка працює на система, яка...
Система, система. Проти, проти, проти.
І це ви будете проходити.
Заходити в неї не треба.
Практично, це ви мені тільки спитайте, я вам скажу, хто що. І по вашому населеному пункту, я вам навіть у мене є на сайті, я навіть не думала, що хтось не читає, я думала, що всі знають і всі вже тут напригодовані, думаю, ліси вас годують добряче, тому ви не цікавитесь. У мене є окрема стаття, коли було в Ріпіні перше самоврядування, там був Ігор Гурняк, і ми виступали, і там я ще, не маючи такого досвіду ораторського мистецтва, там щось питалась ляпать, вибачте за слово, там сама собою не задоволена, але викладаю, там було те, що на душі, те й казала. Так от, вони вас уже гуртували до цього рішення. Тобто, коли вони все це ну, це от окреме питання. Так от, я зрозуміла, що все, більше не буде. На мене мої навіть ті, що стали в простір, вони ж сподівалися, Інна, отут почне фінансування. Я кажу, ні, поки не буде свідомого усвідомлення, що цей ОСН буде потрібен кожному, я більше зазивати на це питання не буду, поки не буде розуміння, поки це не охопиться. І тоді оце Уже була Рима Миколаївна, і я зрозуміла, що якщо ми дійсно розхитаємо засоби масової інформації на рівні того, що це має бути говорити в електричці люди, говорити про це, а у тебе яка власність, а там де кордони, а де, а хто їх, оце на цьому фоні, і людина має усвідомити, що поки не буде загальнонародної визначеної власності всієї держави, публічної, у нас наша власність навіть з євроремонтами, з кафелями, з усіма цей.
Публічно.
Значить, тому дивіться, значить, далі, що ми пішли далі?
Ну, так я бы сказала, можно я Власності.
У вас забудова. Значить, теж підказки все Рими Миколаївни. Вона, значить, даємо ми запити. Вони приносять, у нас оце ж знову парк Малишка знову активізувався. Вони, значить, рішенням СБУ, які ми заходи провели? Значить, 3 чоловіка, коли ми вже все вже усвідомили, що треба щось робити, 3 чоловіка знайшлось в одній площині, хоча зараз деякі зійшли з цього, але не, ну як зійшли, не працюють, але не відмовляються від рішення.
Додались інші.
Значить, дивіться, є такий інструмент. До речі, це вже, ну, як то аналітика оцих роботи Рими Миколаївни, потім законодавства, потім суспільства, ставлення привела до виробітки отієї методології, що може посприяти і забезпечити рух цьому від громадськості. Значить, перше, що є такий інструмент – повідомлення. 3 чоловіки, використовуючи шаблон отих аналітичних розслідувань, які провела група правового простору, ми, значить, сформували і повідомляємо органи державної влади про те, що все, ми знаємо, що ви в неконституційній площині, ми вас зобов'язуємо сформувати територіальну громаду, для цього потрібно провести збори громади. Ми, ініціативна група, готові ініціювати, навіть взяти на себе.
Допомагати.
Якщо ні, будь ласка, ви працюйте, а ми будемо поруч, ми вам будемо в допомозі в цьому. Значить, тільки реалізуйте все, значить, паспортні дані, що ми тут прописані, що ми там все-все, по-перше, даємо, що територіальної громади нема, що органи державної влади в неконституційній площині сформовані там і так далі. І даємо конкретно, значить, дайте нам кімнату для зустрічі, повідомте на сайті, є же інструментами, тобто, да,
Тобто їхніми же методами і методами,
Інструментами.
будь ласка, значить, ми не бачимо вас в ворогах, ми не хочемо майданів, зробіть це для нас.
так. Можна працювати.
Звісна річ, от, по-перше, я вам кажу,
І для себе.
Це велика-велика робота.
що мені просто пощастило. От ви можете, оце у вас буде, значить, добре, що це не Ірпінь. У Бучі буде легше. В Ірпіні, ну я вам просто деякі моменти знаю, підкажу. Значить, що повезло? Те, що ми були перші, от хтось, хто перший стане, він дійсно буде, ну, треба триматись цього конституції.
Ви просто рухаєтесь попереду.
Да. І Рима Миколаївна просто ми, як от, знаєте, вона як ми її підшефні. І вона на нашому прикладі, я готова допомагати їй, вона мені, і ми показуємо, як воно може працювати. І стати це, знаєте, як отой в позитивному В місті інфекція розповсюдиться. Значить, я до чого це веду? Значить, дали інформаційне, вірніше, повідомлення і почали.
Значить, Іночка, можна, але вам треба зробити всі запити. У нас є шаблонами, їх там штук 10-12, ви їх всі.
Я тільки 5 чи 6.
Ну, я не всі дала вам, Ірочка.
Да.
Ви їх зробите запити, так складете, і ви побачите картинку, ту, що я вам намалювала.
Картину, да.
А потім
Що то стартувати треба?
З оцією папкою, тут у мене все це є. Я вам покажу, я тепер заходжу при кожному кабінеті, це отут от Конституція в мене в сумці дуже, паспорт.
У нас повинна бути своя папка така.
І отут, так, отут питання у вас є до нас, отут от все. Вони, по-перше, вже, так от до чого, вони вже були готові. Адміністрація бачить, що, по-перше, ну, освіта є відповідна. Значить, ми стали проводити семінари. Спочатку приходили групою, ви побачите теж, якщо я вам можу скинути, як це відбувається, як вони...
навіть Київрада нас пускала до нас.
Да, значить, і вже закінчилося тим, що ми до Київради дійшли, до Кличка, завдяки, ну, тобто такому, будемо говорити, використанню і людей з Майдану, хоча вони були абсолютно не в тій площині, але думали нас використати, а не вийшло. Ми встигли оприлюднити правильність рішення, а зараз вони вже щось підміну намагаються намалювати, у них не виходить.
Угу.
І Римма Миколаївна була разом з нами, ми з нею, значить, в Київраді, в колонній залі викликали. Вони відшиваються, вони там, значить, намагаються, от ми проводимо, інша група проводить, туди приходять всі депутати. Розумієте? А до нас приходить там, до кого ми чітко звинувачуємо.
А що вони нам?
Тобто нам саме основне хоча б одного знайти і передати. Ти будеш відповідати за те, що ти отримав. Тобто, інформуючи, ми перекладаємо відповідальність на плечі, а він з часом прийде. Значить, дивіться, нам треба відповідальність перекласти на чиновників, на депутатів, на
Так, да.
На міського
забудовників,
На забудовники.
голову.
і до кожного є свій інструмент. Значить, до чиновників на прийоми приходьте, знайомтесь.
Одни и те же люди.
Де ті же люди?
Ну да.
Надо повністю цепочку вистроїти.
Да, хай це буде, приходьте, навіть робіть на своєму завтра прийом
І отак от.
Залежить від ступені і є там.
у голови ради, запрошуємо, значить, на особистий прийом запрошуємо всіх бажаючих.
Особистий прийом.
Розмову ведуть, довірте тому розмова, яка має тримати діалог. Діалог тримають ті люди, які в тексті, в контексті, в знаннях.
Как язык, так и
Навіть не треба туди юридичних знань. Оце суто, воно має бути зразу ефект від спілкування, щоб людина усвідомила, що це практично її стосується в побутових питаннях. От по питаннях ОСББ отак питання. Як ви змогли створити ОСББ, не маючи інвентаризації? Ми зараз сказали по масиву, ніякого ОСББ. Нам зараз відмінили, забрали ЖЕК, передають комунальні підприємства, клуб у нас такий, як у вас.
Они так и сделали, они передали городу наши дома.
А тому що ви, вибачте, трошечки...
Нет, не потому.
А тоді я розкажу вам. Ну, давайте.
Но мы забрали.
А.
Так от, розумієте, от зараз до сьогоднішнього часу лом проти лома, а є закон проти лома, повірте, работает сильнее. Так от, дивіться, значить, задали питання, до чого я це все вела. Ага, приходите на прийом і задаєте питання. І передали відповідальність. Тепер щодо забудовників. Значить, забудовник, надайте в Київраду. Ми ж такі відповідальні, а нам ще юристи прилаштовуються від політичних партій, давайте ми вам допоможемо.
Да.
І все ведуть до суду. А їм на суд треба вивести оту забудову, щоб суд закріпив право забудовника, а тоді хоч, вибачте, і штані вилазь, нічого не вийде.
І все ведуть. Да.
Значить, ми взагалі ігноруємо цей процес. Рима сказала, зберіть збори рішенням прямої дії, забороніть.
Будинку.
Значить, у нас по масиву про мене напишете, от, де вона не була, у неї там забудова є. Позвольте. Я про кожну дію, звісно, людям тільки дай звинуватити людину, а тим більше треба, знаєте, закалитись в цьому процесі, тобто ну,
Обсосать косточку вже, да.
Свинячу шкуру надягати.
звикнути, бруд не ліпиться і взагалі грязьові ванни полезні. Значить, як тільки от у нас от є один будинок, дійсно, там от я кажу, це може кімната, ну може три таких кімнати будинок садовили. Значить, я прийшла, оце розказую, значить, люди добрі, давайте зберемо збори, значить, чи, хоча не збори, а по будинках, будинковими комітетами приймемо рішення.
Заборонено.
Виявляється, два депутата, вони ж вже давно спостерігали, вже в Дніпровську раду ми тут построїли, вони зрозуміли, що якщо я тут переможемо, ми тут, наш проєкт, то це буде повадно всім іншим. А їх завдання показати, а не вийшло, значить, от дивіться, у неї не вийшло, там не вийшло, нічого не робіть.
Прецедент.
Не вийде раз, не вийде вдруге. А чому не вийшло? Депутати прийшли і кажуть, значить, ми зберемо підписи. Я кажу, треба не підписи збирати, а вони просто 500 підписів зібрали, там три будинки п'ятиповерхових. Розумієте різницю? Підписи, і коли це буде підписи проти забудови. А що таке 500 чоловік? А скільки там в тих будинках є людей? А коли ти будеш створювати будинковий комітет не під Київраду, а під свою самоорганізацію, під інвентаризацію майна, то ви будете задавати чітко, у нас така-то кількість людей, представників від квартир.
Можна я уточню трошечки? От Інна говорить, що у нас не дійшло до цього розмови, але за Європейською хартією є поняття територіальна громада, в скобочках локальна влада. Так от це частина власників, якщо не ОСББ, а частина публічних власників, які живуть в будинку, будинках, на вулиці, в районі, мікрорайоні і в районі.
Мікрорайоні.
Да. Так от Інна зараз розказує про рішення прямої дії таке ж саме, як і територіальної громади, у цього маленького локального власника будинку будинків, от де забудовують, вони теж можуть винести це рішення прямої дії, вибачаю.
Так от, вони не винесли, вони 500 чоловік зібрали підписи, і, значить, депутати були все, я сколько здесь буду, я буду бороться в результаті, ну я вже політик. Коли став депутатом, тобто він був кандидатом, а потім став депутатом, ну це було просто відкритим текстом говорить, ну тоді я був громадський активіст, а зараз я політик, а я залежний від рішення. Тобто ви розумієте, наскільки ми в катастрофічному системі знаходимося, що навіть оці депутатські вибори, до чого це приводить?
Треба систему.
Тобто ми запускаємо то свого карася серед щук, який просто через деякий час просто мутанірує там, розумієте.
Ну так.
Значить, я що хочу сказати, ага, і от, значить, так вийшло. По відношенню там 8 соток, по-моєму, це ділянка, на якій, кажу, 10 поверхів.
Так а що треба було зробити вам?
А треба було будинковими комітетами, рішенням
Скажи, що оце що я говорю, локальною владою.
А вони не владою, а просто, ну, а де
Локальну владу.
Да.
там підписи, а хто
Значить,
А будинкові комітети, які знаходяться поряд з цим
збирав?
так,
будівництвом?
Да, так.
можна мені договорити?
А якщо у нас, наприклад, забудова поля, яке знаходиться далеко від населених пунктів, ну, тобто
Це тільки територіальна громада.
Оце тільки територія.
Тільки
А тепер я ще
від вуличних
територіальна громада.
скажу. Оце час, зараз я розкажу про такий випадок.
комітетів. Ну.
Який вихід з такої ситуації? Значить, звісна річ, що тут уже буде залежати від того, якою масовістю ви підійдете під цю ініціативу говорити з великими глобальними там олігархами, забудовниками, які
Місцевими вашими.
З мером, він на забудовник.
місцевими.
Ну, та яка різниця?
А завжди у кожному
Значить, яким чином,
Він господар,
є.
ну і тут який резонанс на це піде і так далі.
поки вас немає, розумієте? Проявіться.
Значить, а вони зараз бояться. У них вже все це питання, значить, дивіться, ви формуєте ініціативну групу про створення територіальної громади. Ви вже зрозуміли, що в статусі власника, що вам треба боротися з тією великою забудовою.
В статусі власника.
І просто і в комунальній сфері, все, ви вирішили стати територіальною громадою. Три, не менше трьох чоловік, збирається ініціативна група. Є шаблон протоколу.
Протоколу.
Протокол важливо, тому що, ну, спочатку ми там сперечалися, а чи треба розкривати всі карти і так далі.
Ні, протокол треба.
Я пішла перша в цьому плані і там прописала все. В ініціативній групі її повноваження, робоча група, є така розуміння, ініціативна, робоча група, значить, по напрямкам, будь ласка, і працюємо.
По напрямку.
І вже на основі цього повідомлення я довожу, по-перше, у мене вже відповіді про те, що у них права на цю землю нема.
Те, що я сказала, запити відповіді.
Запити ви працюєте, запит подали, а в цей час подаєте повідомлення про ініціативну групу. Приходить вам відповідь на запит, правильна відповідь, є чи не є, і так далі. Потім на основі цієї відповіді ви даєте, дізнаєтесь забудовника і ставите перед фактом. Мало того, це під камеру, через оприлюднення в Фейсбуці, Фізіономії цього забудовника, повідомлення
Повідомлення винести.
Камера треба була скрізь.
письмове і все, шановний, тра-та-та-та.
Зрозумів?
Хорошо, дальше що?
Пупкін, ви отримали землю в злочинний спосіб за відсутності конституційного устрою, за відсутності територіальної громади.
О, а тут на камері. Клас!
Значить, у нас є додаток такий-то, такий-то.
Прийдеться розбиратися. У них немає землі.
У вас нема землі, в смысле, да, этот самый.
Не у вас, у них.